Привіт! Якщо ви проживали на прифронтових територіях, але покинули домівку через війну і досі не маєте довідки В П О та не отримуєте грошової допомоги, оформте їх за кілька кліків у Дії. Не потрібно завчасно готувати папку з документами та їхати до установи. Всього одна заява онлайн, і ви оформили довідку В П О та допомогу від держави на шість місяців для всієї сім'ї. До речі, виплати будуть також і на дітей, які народилися вже після переміщення. Тож як скористатися сервісами для В П О? У розділі «Сервіси» виберіть «Послуги для В П О», «Допомога для В П О». Вкажіть своє поточне місце перебування, підтвердьте геолокацію. Додайте інформацію про членів сім'ї. Виберіть картку «Є підтримка», щоб отримувати фінансову допомогу. Уточніть, яка ще допомога вам зараз необхідна – медична, гуманітарна чи освітня підтримка. Залиште свої контактні дані та зробіть запит на дані чоловіка чи дружини, якщо включаєте партнера до заяви. Після підтвердження усіх даних підпишіть заяву «Дія підписом». От і все. Після перевірок довідка В П О з'явиться в Дії поруч з іншими цифровими документами, а кошти будуть надходити на картку «Є підтримка». Зверніть увагу, що працездатні особи протягом трьох місяців повинні стати на облік як безробітні. Це також можна зробити через Дію. Швидко, зручно та без бюрократії. Як завжди, з турботою про вас.